Всім привіт, слава Україні! А приїхали до Богдана в Ясень.
Так, Вова.
Кінь файний, грубий коник. Скоро має. Теж вогню маю в собі. А він такого гиму окрикне. Продаєте?
Я буду продавати, як мені не треба зараз. Коли я буду продавати коні?
То так.
Не продаємо.
Такий сивий коник.
О.
А тут той кінь був Сергія.
Хлопці, якби ви сіли на коня, о, тоді ви було сильний дім.
Ну. Ходіть сядете.
Та я це свари, такі геть я їду.
Так.
Мені треба сідла.
Е.
Тобі сідла можеш їздити.
А то лише їхати тим, чоловіче. То то. То, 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 то. То кінь.
То кінь. З Арденів на прості, ні?
А?
А з Арденів перейшли ти на прості коники.
Та я які прості, та то ж не простий як кінь.
Ну, а то.
То ж я дивлюся, то ж не з простого коня, кінь колений, і то ж кінь. А де якесь таке було, то то ж не.
Ну. А не маю на увазі, що той був великої породи.
Прррр. Такий самутко був і цей, лиш той був ширший, а той був такий самутко.
Ну, десь має метр шістдесят три по лінійці.
Нічого, я його пригнав метр сімдесят два, тепер метр, коло метр дев'яносто має. Коло метр дев'яносто.
Ну, такий файний коник.
Пррр, на. Пррр, на. Пррр. Пррр.
Розкор має.
Пррр. Пррр.
Коник не продається.
Пррр.
Не продає, не продає Богдан коника.
Пррр. Пррр, на. Пррр. Пррр. Да, я. Пррр. О, пррр. Пррр. Пррр, на.
Колись приїжджав до Богдана, Богдана був покровний Арден.
Пррр, на. Пррр, на. О, пррр.
В Сінхарі.
О.
Теперка Богдан робочого коника свідков купив.
Окей.
Кінь файний, висота там, то нога груба в нього.
Пррр. Я самотку, я тут метр сімдесят два я взяв. Тепер має коло метр дев'яносто. Пррр.
То він може й трохи вищий від цього, що у вас був.
Може і вещі, я би, я би, той просто грубший був.
Ну.
Ага, нічого втім, ко- такий замоцько коник. Пане ось брослі ноги, то, то нічого тому, то коничок собі такий. Хазяйський.
Робочий коник, лісовий коник.
Так. Та їде смерть. Їде так, їде, що. Оу.
Ви самі їздите чи спрягаєтесь?
Самим. Оу.
Що познімав?
Тік-ток зараз.
Ага.
Я. Круть.
Такі в яблука.
О.
Вон там кажуть, за такі коні сивий шпак.
Ну, та якось так.
А нас кажуть, такі коні щімий.
А, сім же, ну. Весь який він. Е.
Лінься.
Видиш, як той, як той, чуєш, як тут. Весь. Видиш, що то я не чесав, я тут то не треба почесати. О, о, видиш. Це страшне діло, як той селінин.
Та то коні тепер всі майже селіні.
А, ж ти кулів не дуже сівілі, ні від чого. Я хлопці йому даю кілько, кілько вівса, що, що, йому, що він не видів там у теку. Я йому даю три рази дан носічка.
Ага.
Вас вівса йде по більше, як, як по дві літри вівса, більше і месі муки.
А
А так він у мене, го- я і так його годую.
та й вогню є в ньому.
Ну, я за того живий коник, він має такий бути, такий має, такий капітан.
Живий коник.
Продати ще як не зможу, то й продам. Але, але ще поки на, на діда на вигодує, бо то його так ніхто не буде годувати.
По файні руки.
Так. А він не міг, я його не міг з того звести, чуть із, із машини.
Він ся моцно ся поправив тоді, як Льоня приїжджав, знімав.
А як то, то що то, то таке, то таке було, хлопці, то таке було, то таке було пусте, таке, таке було пусте, що то я ледве то, то зігнав.
Як тоді Льоня знімав, він ся моцно ся поправив відтоді.
Я ледве зігнав. А то то на тім, який урів, бррр. А то то тепер урів. На то то воно було. То то, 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 я думаю, як я то, але то, то воно собі таке лише.
Сергія його взяли.
А?
Сергія?
Сергія, ну.
Сергія? Він сто потягнув бетонного, я взяв, а тепер він би мені друг потягнув два, не друг?
<laughs>
Я дружок такий.
Ще минуту, Богдане.
Ну, і буде і кілько мені. Мені що, бо файно. Я то я десь, то він си файно він, я тут чешу, то його вже занудить. Серед. Я його чешу, гоу. Він собі там прип'єти. Я покажу зараз вам, яку я даю йому, яку я йому даю вівса. Яку кубалію. Аби він собі їв, у мене так, як має. Та то він мало що сіна їсть.
Та, вівса хоче, а не сіно.
Він вівса зараз, він, я вже він вже з'їв його вас. Я вже йому дав порцію, але а баля в мене є. А, він має, він має мені орати. Ну як я би його продав, а орати, що він буде? Оу.
<laughs> Ну.
Оу, при... Оу. А він мені мусить орати, дружок. Так.
Треба ще з герівцем мати з тими клієнтами.
А.
А таке з Микола вирівся.
Ви з Миколу сплягаєте?
Люди серед. Це Микола, ну, я кажу, ти Василь, ти собі Василь, Василь йде з тим. Є собі два, ні, бо ми би сі відали.
А.
Ну, то я кажу, дивіться, що.
То ваша та кобила, що у вас була, як ми туди приїжджали на Ясне тепер.
Я в ясені.
А я, я в ясу не можу де познімати.
Зараз поїдемо.
Та, та, ми хотіли, не, Василь не дає.
Не, не.
Чогось.
А чого Василь?
Я де знаю, тепер може?
Василь чуючи бої себе не врекли.
А.
Я, я, я показую кожному, а йому би не врекли.
А. Я не знаю. Зараз повернемо, мені таке не хоче нам показує.
Ну.
О, десь яке.
І кілька шерсті.
А то він ці хлопці так ліне, що я, бо як прийду, то то, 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 то десь.
Він буде білий колись такий.
Він буде такий файний в мене коник. Я. Він буде собі такий повільненький, він собі буде такий коник.
А раз вам собі тако.
Якщо я, що буде, я знаю, доки що буде, я ці, о. Він такучкою стайний, він це собі нічого не. Він мені не зробив ніякої ще примхи. Ну, гребасі бухає, бух, бух.
А.
Я кажу, друг, то не буде.
Та ви все їсте й бухає.
Я кажу, ну що ти це сіймив, що ти сіймив? Ай, він собі такий. Я його щось полюбив на ющі. У мене було коней много, але щось його на ющі. А чого поняття немає.
Хе.
Щось я собі впив
Та після такого, що ви мали, то певно полюбити.
Та я, на, я, хлопці, я не, не, якби він мені роботу робив так, якби він мені роботу робив, я б його й теж того не дав. Але він мені роботу не робив.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Десь, десь я не граблю, ми граблю, десь.
Як лінися.
Десь, що тут десь. Ну, як я